Усім привіт! Хочу вам розповісти, що робити, коли у вас зависла магнітола, пропав звук чи не вдається скинути якісь налаштування, або ви їх скидаєте, заходите, а ті самі налаштування далі збережені. Цей лайфхак стосується різного типу мультимедійних систем автомобілів групи ВАГ Volkswagen, Skoda, Seat на платформі MQB, які йшли із 2013 року. Та й думаю, можна спробувати і на більш старших мультимедіа. Якийсь із варіантів вирішення повинен вам підійти точно. Припустимо, що зависла магнітола, не реагує сенсор, чи погас екран або звук не відтворюється. Найшвидший і найбільш дієвий спосіб – це коли вам потрібно всього-навсього потримати декілька секунд кнопку увімкнення-вимкнення мультимедійної системи, приблизно 20 секунд. Вона перезавантажиться, у динаміках буде чути глухий короткий звук. Після чого з'явиться логотип. Таке можна навіть робити під час руху автомобіля. Чекаємо на завантаження, після чого можна буде користуватись мультимедійною системою і надалі. Ще є схожий варіант, мультимедійна система перезавантажилась, але якісь зміни в налаштуваннях не відбулись. В такому випадку виробник рекомендує зробити перезавантаження, після цього ще вимкнути запалення, вийти із автомобіля, закрити та залишити нерухомим на 10 хвилин. Після чого повернутись і спробувати знову. Але, як правило, перший варіант у більшості випадків мав би вам допомогти. Сподіваюсь, дане відео було корисним для вас. Коментуйте, ставте вподобайки. Якщо вам цікаві такі короткі відео, то підписуйтесь на канал. Підтримайте україномовний контент. Всім дякую, до нових відео.